І що, будете перекидати?
Так, ледве-ледве Степан доніс того роя. Степан, важко було чи не дуже?
Дуже. Та капець, певне. О, 20 кіло.
Ну, 20 кіло. Звідки це взяли?
Колька, бирай ту шапку тьощину, бери.
Так, зловили ми того роя. Тяжко ми його несли. Тяжко ми його ловили. Я не вірю в один єдиний момент, бо ми роєловку поставили там буквально тиждень тому. І він попався. Чий він попався, невідомо. Ну попався гарний. Бляха-муха, бомбезний.
Карніка Степ.
А ну, Карніка Степ. Він пару днів тому попався. Ну, реально бомбезний.
Які пару днів?
Ройок такий. Угу. Тьфу-тьфу-тьфу. Нічого собі. Давайте дві вощинки. Гарненький попав. Навіть дуже. Правда. Так кипішує, кипішує, знаю. Ну, вощину минулого року ми навіть її не знімали. Так як були роєловки, так і поставили.
Ти дивись, таки він свіжою затягнув.
Ну. Я взагалі не розумію, коли він тягнув її.
Це сильний рій той.
Ну.
Пару днів готово.
Пару днів і готово. Дайте цей. <laughs> Боїтесь, що? Та.
Печатний мед. Шукаємо матку.
Я не можу зрозуміти одного єдиного. Пару днів, 2 тижні тому ми поставили роєловки. Окей, згідний. Ну, щоб так затягнути вощину. Маточки тут немає і засіву теж.
А шеф, а як вони потягнули вощину?
Я не знаю.
Ну,
це вощина ще з минулого року. Ми як киданули ті всі роєловки, так і було.
А ось ти подивіться, як на товар насіяли.
Насіяли взагалі. Так, матушка, да? Зараз ми її знайдемо.
Карніка Степ.
Карніка Степ. Схрещена з Бакфастом. <laughs> Ви вже мені тут насхрещували двоє.
Ого, повна рамка.
Ну.
Меду, дивися, Коля, як блистить.
Ми не встигли поставити, як вони вже бахнули, ні?
Ну.
Дві бороди.
А?
Ну,
Не встигли поставити, як вони вже бомбанули.
чуєте, може, то вона якась така чорна ще, то може то італійка?
Італійка?
Ну, дивіться, яка чорна.
Не знаю. Ну, таке враження, що ви не встигли поставити рієловку, як вони вже бахнули.
Дивіться, скільки мухи, мама. Дивіться, скільки меду воно несе.
Коля, покажи. Ройчик такий шикарний. Ну, реально шикарний. Ох, давайте цей. Вощинки дві.
Даю.
Ви ж боялись, ні?
Три як мінімум.
Три як мінімум.
Микола, дай ключі від хати.